Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі ремні з тризубом. Ремінь генеральський. В якісному виконанні. Шкіра ВРХ. На даному відео ви бачите ремінь в повній комплектації. Ціни різні, тому що ремінь має одну ціну, підсумок іншу відповідно, чохол для розкладного ножа теж має свою ціну. Тому запитуйте, будь ласка, номер телефона в шапці профілю. На даному відео ви бачите, на даному зразку ви бачите ремінь з тризубом. Пряжка йде латунна, хромована, білого кольору. Підсумок шкіряний, розрахований для носіння на ремні шириною 5 см, також 4 см фіксація проходить на цей ремінь. Підсумок для носіння пачки цигарок, трубки для паління і кисети з тютюном. Також на цьому підсумку розташовується ніша для запальнички Зіппо. Ножни для розкладного ножа можуть бути як на праву, так і на ліву сторону. Стандартний тренчик, який йде з ремнем, звичайний тренчик для фіксації хлястика. Додатково можна комплектувати замовлення тренчиком з напівкільцем. Це у нас чорне виконання з хромованими елементами. Також є такий самий в коричневому кольорі, латунь не хромована. Підсумок і чохол для розкладного ножа. Тренчик з напівкільцем. Моя авторська розробка, двохрядна фіксація на кобурні застібки. Фіксація безпосередньо пряжки відбувається на самим запряжником. Самим запряжником пряжки іде сам ремінь. Якісне виконання. Іде фіксація на сам ремінь і на 6 закльопок.
Ось так от він фіксується. Кого зацікавили вироби, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона в шапці профіля.